Привіт, діти! Мене звати Василій, і я працюю пекарем. Вмію випікати багато чого смачного. Подивіться на картинки та назвіть, що це? Хліб, батон, пиріжки, булочки, печиво. Яку назву можна дати цим виробам? Вироби з муки, їжа, продукти харчування, хлібобулочні вироби. Правильно, молодці! Усі ці вироби ми дуже полюбляємо і кожен день бачимо їх на своєму столі. А чи ви знаєте, який складний та довгий шлях пройшов хліб, поки потрапив до нашого столу? Усе починається з посіву ґрунту. Трактори з плугами оруть землю. Потім на поле виходять сівалки, наповнені дрібним зерном і добривами. Достиглий урожай збирають комбайнами. Ця гаряча пора називається жнива. Зерно зсипають у машини. Машини везуть зерно на елеватор. Тут його сортирують, сушать та зберігають. У млині зерно мелють на борошно. На хлібзаводі з борошна, дріжджів, солі, цукру та води заміщують тісто. Потім випікають хліб у печах. Готові хлібини складають у машини та відвозять у крамниці. Ось такий довгий шлях проходить хлібина від зернини. Хліб створений тяжкою працею багатьох людей. І щоб про це ми з вами не забували, пропоную вивчити прислів'я та приказки про хліб. Треба уважно подивитися на картинки і здогадатися, що це за прислів'я. Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинки, як ви гадаєте, що це за прислів'я? Без солі, без хліба немає обіда. Правильно. А тут що за прислів'я? Без хліба не обід, без капусти не борщ. Молодці. А це що за прислів'я?
Зима без снігу, літо без хліба. Правильно. Подивіться, а тут що за прислів'я? Хліб батько, вода мати. Молодці. Подивіться на картинки, що тут за прислів'я? Хліб та вода то козацька їда. Правильно. А тут що за прислів'я? Є хліб, буде і пісня. Правильно. Подивіться на картинки, що тут за прислів'я? Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Правильно. Подивіться на картинки, що тут за прислів'я? Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова. Правильно, молодці. Подивіться, а тут що за прислів'я? Як хліба ні куска, то і в хаті тоска. Правильно. Подивіться на картинки, як ви гадаєте, що це за прислів'я? Без калача і м'ясом себе не нагодуєш. Правильно. Подивіться, як ви гадаєте, що це за прислів'я? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Молодці, правильно! Ось такі прислів'я та приказки існують про хліб. Тож пам'ятайте, що хліб усьому голова. Ви дуже гарно відповідали на усі запитання і були дуже уважними. Мені так сподобалося з вами грати. Ну а мені вже час, тож до наступної зустрічі!